StephenKing. Kyn palyty. Поки той, кого Морісон мав зустріти у міжнародному аеропорту імені Кеннеді, був ще у повітрі, чекаючи дозволу на посадку, він заглянув до бару й побачив біля прилавка знайоме обличчя. Джиммі? Джиммі Маккен. Це був він. Трохи поповнів відтоді, як торік вони бачилися на виставці в Атланті, але мав на диво бадьорий вигляд. У коледжі Джиммі був щуплим, блідим, носив великі окуляри в роговій оправі і безперестанно палив. Зараз він, мабуть, перейшов на контактні лінзи. Дік Морісон? Так. Чудово виглядаєш, Джиммі. Вони потиснули один одному руки. Ти теж, сказав Маккен, але Морісон знав, що це неправда. Він надто багато працював, надто багато їв і дуже багато палив. Що ти вип'єш? Бурбон з тоніком, сказав Морісон. Він охопив ногами високий стілець і запалив сигарету. Когось зустрічаєш, Джиммі? Ні. Лечу до Майамі на нараду. Серйозний клієнт. Рахунки 6 мільйонів. Моє завдання – утримати його, бо ми мали великі витрати на підготовку до наступної весни. Ти й досі працюєш у фірмі Крегер і Бартон? Зараз виконую обов'язки віце-президента. Фантастика! Поздоровляю! І давно? Намагаючись переконати себе, що то не черв'ячок заздрощів заворушився у його шлунку, а лише приступ печії, Морісон дістав протикислотні таблетки, кинув одну в рот і з хрускотом розгриз. З минулого серпня трапилося дещо, від чого змінилося все моє життя. Він уважно подивився на Морісона і ковтнув віскі. Тобі може бути цікаво. Ну, звичайно, теж ковтнувши віскі, що якраз принесли, сказав Морісон. А сам подумав. Боже мій, Джиммі Маккен став віруючим. Справи мої були гірше нікуди, вів далі Маккен. Складні стосунки з Шарон, від сердечного приступу помер батько, з'явився сухий кашель. А одного дня зі мною по-батьківськи поговорив Бобі Крегер. Ти пам'ятаєш, як це буває?
Звичайно, відказав Морісон. Перед тим, як перейти до агентства Мортон, він 1,5 року працював у фірмі Крегер і Бартон. Або будьте в робочій формі, або забирайтеся геть. Пам'ятаєш, засміявся Маккен. Ну, а на довершення всього лікар сказав, що у мене початкова стадія виразки шлунка, і мені слід кинути палити. Маккен насупився. Морісон, добре його розуміючи, кивнув. З огидою глянувши на свою сигарету, він загасив її, знаючи, що через 5 хвилин запалить іншу, і запитав: «І ти кинув палити?» Кинув. Спочатку я не думав, що зможу, шахраював, як міг. Потім якось зустрів приятеля, який розповів мені про корпорацію на 46-й вулиці. Фахівці. Я подумав, що нічого не втрачаю, й поїхав. З того часу не палю. Вони що, напхали тебе ліками? Широко відкрив очі Морісон. Ні. Маккен дістав гаманець і покопався в ньому. Ось, пам'ятаю, що десь була. Він поклав на прилавок звичайну білу візитну картку. Корпорація Квітерс. Кинь витрачатися на куриво. Іст, 46-та вулиця, 237. Лікування за попереднім записом. Візьми, якщо хочеш, сказав він. Там тебе вилікують. Гарантую. Як? Цього я сказати не можу. Ха! Чому? Це одна з умов контракту, який вони пропонують підписати. При зустрічі тобі все пояснять. Ти підписував контракт? Маккен кивнув. І тому, так, саме тому, посміхнувся Маккен. А Морісон подумав. Ну ось, Джим Маккен теж став самовдоволеною шельмою. Що за таємнича корпорація? Чому я нічого не бачив про неї по телебаченню? На дошках оголошень, у журналах чи де-інде? Їм вистачає тих клієнтів, які звертаються до них за чиєюсь порадою. Ти ж фахівець у галузі реклами, Джиммі. Невже ти цьому віриш? Вірю, сказав Маккен. Вони виліковують 98% своїх клієнтів. Зачекай хвилину. Морісон жестом попросив іще віскі і запалив сигарету. Тебе прив'язали й примусили палити доти, поки ти розпочав блювати.
Ні. Дали тобі щось і тобі стає нудно, як тільки запалюєш. Ні, нічого такого. Поїдь і переконайся. Він показав на сигарету Моріса. Хіба сам ти у захваті від того, що палиш? Ні, але я кинув палити, і в мене все пішло по-новому, сказав Маккен. Не певен, що так буде з кожним, але мої справи пішли на краще. Я краще став себе почувати, у мене хороші стосунки з Шарон, додалося сили, виріс, так би мовити, коефіцієнт працездатності. Цікаво. І все ж не міг би ти сказати хоча б... Пробач, Діку, ніяк не можу, рішуче відказав Маккен. Ти набрав ваги? Навіть трохи забагато. Морісону здалося, що обличчя Джиммі Маккена на якусь мить набуло мало не жорстокого вигляду. Потім я її скинув, і зараз майже в нормі, а колись же був худющий.
Починається посадка на рейс номер 206. Вихід номер 9.
Оголосив гучномовець. Мій літак, сказав Маккен, підводячись, і поклав на прилавок $5. Замов іще віскі, якщо бажаєш. І подумай, Діку, раджу тобі. Пробираючись крізь натовп, Маккен пішов до ескалаторів. Морісон узяв картку, повагавшися, поклав її до свого гаманця і тут же про неї забув. Картка випала з гаманця через місяць на прилавок іншого бару. Того дня він рано звільнився і відразу після обіду зайшов випити. Справи в агентстві Мортон були погані. Можна сказати,